Взагалі на форум не заходив. Але і оголошено, що буде
Підтягуйтесь, будь ласка, щоб ми щільно йшли. Підтягуйтесь, якщо можна.
Так, можно?
Куда вы меня под машину прыгаете?
Ну, куда можно так? Я не прыгаю, ну что?
Куда? Ну, ну хорошо, уйдите с дороги. Ну, ну как... Какие-то странные вы.
Спасибо.
Не выпускайте их на дорогу, чтобы они не бегали.
Оточимо кільцем!
Недобитого яйцем! Оточимо кільцем!
Недобитого яйцем!
Недобитого яйцем!
Де нас четверо?
Всі за одного! Всі за одного! Геть! Банду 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 геть!
Про Кернеса давай!
Позаходили би туди, ось такої.
Харкову дяка! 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 Харкову дяка!
Харкову дяка! Харкову дяка!
Харкову дяка! Харкову дяка! Харкову дяка!
Опа, звука это, усиление.
Де? А. Харкову дяка! Кернесу ганьба!
Харкову дяка! Кернесу ганьба!
Харкову дяка!
Харків, вставай! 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 Міліція з народом!
Да, вот, то есть, короче, сюда перемещается, тут, я не знаю, это коллега, да, подполковник. Ну, я думаю, вот уже начинается. Это непонятно. Вот эти ребята.
А? Ничего.
Друзі, отже, харків'яни ще будуть підходити, тому що ви самі бачите, в яких умовах відбувається наша зустріч, але головне не в цьому. Головне в тому, що незважаючи на всі провокації влади, незважаючи на всі старання, всі потуги на застосування адмінресурсу, на застосування оцих от тітушок, наш форум відбувся.
Влада зазнала маленької, але я думаю, для них дуже відчутної поразки. Вони не змогли завадити нашій роботі, вони не змогли перервати засідання наших секцій, вони не змогли зробити так, щоб ми не прийняли резолюцію. Ми зустрілися, ми провели наш форум, я думаю, це дуже важливий перший крок. Ми перетворюємо Євромайдан на всеукраїнський громадський рух. Ми надаємо цьому руху нової енергії, нового імпульсу. Я думаю, що це перша така зустріч, але вона далеко не остання. Наступні форуми Євромайдану будуть і в Донецьку, і в Луганську, і в Дніпропетровську, там, де ми найбільш потрібні. Тому що вони думають, що вони тут все контролюють. Вони контролюють лише тих, хто згоден бути під контролем. Тих бюджетників, які згодні, щоб їх виганяли як отару на вулиці наших міст. Якщо ми не згодні, якщо ми не боїмось, нас ніхто туди не виведе. Я думаю, ви з цим згодні. Тому я надаю слово Наталка Право, вони зараз спілкуються, розкажуть про нашу сьогоднішню резолюцію. Це там вже працювала вся машина.
Друзі, сьогодні нам вдалося ухвалити рішення першого форуму, Всеукраїнського форуму Майданів. І з цим я вас вітаю, тому що це перший приклад форуму, на якому
Милиция, вас зовут? А чому ж ви не, не відкликаєтесь на зов громадськості? Ми вам кожного місяця зарплати на органи, які захищають, а ви якось за нас ховаєтесь.
Порушення правил дорожнього руху. Пішохідна зона. Протокол, заяву в міліцію. Можна писати, ви даїшники. Є позов.
прямого народовладдя і розвитку самоврядування місцевого. Ми з вами будуємо Україну знизу. Нам не потрібна вказівка для того, щоб будувати Україну. Ми її бачимо значно краще, ніж будь-які керманичі, які намагаються нам продиктувати, якою вона має бути. Тому що Україна – це всі ми, це всі ці неспокійні люди, які неспокійні не тільки на майданах, які неспокійні по житті, і які навколо себе розповсюджують оцю українську бацилу. Українську бацилу власної самоцінності, бажання жити власним розумом на власній землі.
Далі ми з вами прийняли фахові рішення в групах. По кожному питанню у нас є фахові рішення, починаючи з бюджету, починаючи з безпеки і закінчуючи такими за радянської влади здавалось неважливими речами, як культура і освіта, але саме з цього починається будівництво держави. Ми з вами запровадили всі державні, державотворчі механізми на наших майданах, як освіту, культуру, безпеки, так і суди, громадські суди, щоб люди знали, що це не індивідуальний терор, а рішення громади, і щоб проводилося розслідування щодо злочинців проти громади, і щоб виносилися рішення, і головне, вони виконувалися.
Це Єгор Соболєв, який проти громадської ради.
І саме це повинні робити ми з вами. Ми з вами перетягнули центри функції влади сьогодні на Майдани в тих межах повноважень, які нам дає громадськість. Присуди на громадський остракізм, присуди на публічну ганьбу людини за злочин.
Це Трухан, який ще не розібрався в мобільному телефоні.
Бо саме так, перш за все, громада
Так, ви для С Б У знімаєте, да?
Що що?
людину завжди,
Для С Б У знімаєте?
Да, да, да.
злочинців завжди карала.
Нормально.
І прийняті за основу конкретні плани дій по кожному пункту. Я перепрошую за слово сполучення конкретні плани дій. Я розумію, що воно вже вам у вухах, але це не обіцянки, що вони у нас є.
Це Сергій, який хоче Конституцію змінити, да.
Рекомендації
В тебе ще там є пам'ять, що ти це пишеш, чи тільки робиш вигляд?
О, в мене багато. Да, я роблю вигляд, <laughs> що я знімаю.
Чи воно пише?
Да. Ні, не пише.
Не пише?
<laughs> Ні. Ручка зламалася.
Є рекомендації по освіті, по тому, що освіта повинна стати на кожному майдані окремим завданням Майдану. Громадянська освіта і просвіта. І мало того, громадянська освіта і просвіта повинні вийти за межі майданів і піднімати рівень всієї України. Тобто не тих, тільки тих, хто прийшов і хоче, але тих, хто побоявся, хто просто стоїть поруч. Вони, ми виходимо за Майдан, це не гетто. Майдан – це механізм розвитку. Те саме з культурою.
Да.
Тому що
Оце Галенко з дівчатками, да. Як завжди, да. То як завжди. Він на кожному Євромайдані так з дівчатками знайомий.
давати слово і таким чином інформувати про те, що відбувається там, і самим їздити по людям.
Да. Да.
І це теж рішення. Тобто там, не буду говорити конкретно рішення, там прописані всі рекомендації, як зробити Майдан цікавим, яскравим, агресивним і дієвим. Тому що агресивним не в поганому сенсі слова, а в хорошому. В тому активним. Добре, умнічка, зняли агресивним. Активним Майдан. От, до речі, так ми на з'їзді і працювали. От заговорився, виправили, вибачся і більше так не говори. Оце насправді принцип роботи наш на, на форумі, пардон за з'їзд, на форумі ІБУ. Тому е, і ще раз дякуємо Харкову за те, що вони нас прийняли, приютили.
Знаєте, як в Харкові всупереч державі був організований університет Каразіна, який тепер називається. Держава не хотіла, а вони все це організували. Я думаю, це ну, там друга подія. Да? І за це ми дякуємо і ініціаторам, і організаторам. Дякуємо всім, хто приїхав. Ви знаєте, так Україна насправді і будується. Не тобі бабки платять за те, щоб ти щось зробив, а ти платиш гроші за те, щоб зробити щось цій країні. Оце один із принципів громадської активності. І ми з вами зараз на власній шкірі вміємо його впровадити. Ми спробували цей кайф будувати власним коштом власну Україну. Отам прийшли хлопці в шоломах, давайте скажемо їм: Харкову слава, Кернесу ганьба. Давайте. Харкову слава! Кернесу ганьба! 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 Кернесу ганьба!
Грифон. Ну як без конфліктів?
Спокойно! Все спокойно и мирно.
Ну, притащили, что вы не давайте провести.
Тушек забирают.
Куда вы людей бьете? Что вы делаете? Что вы делаете? Тихо, тихо, тихо. Ты посмотри.
Не поднимает. Идиоты. Дайте коридор, будь ласка. У нас все спокійно, у нас нема зброї. Ми мирна акція. Будь ласка, не застосовуйте кійки. Я відійшов від машини. Вони поставили.
Тримайтеся, що, що за мене тримайтеся, я поки що тут стою, стою якось. Нормально? Ну я якось, я якось ще стою.
Як можна перейти?
Обережно там, якщо мені.
Ні, ні, рюкзак там під низом.
Наплічник. Привіт.